Вітаю на уроці математики. Продовжимо повторювати вивчений матеріал за рік. А зараз усна лічба з нашими фіксиками. Від трьохсот сорока відняти двісті п'ятдесят. шістсот двадцять відняти триста шістдесят. Від п'ятисот тридцяти відняти сто вісімдесят. Від чотирьохсот сімдесяти відняти дев'яносто. Від восьмисот сімдесяти відняти триста сорок. Від чотирьохсот відняти сімдесят. Від дев'ятисот двадцяти відняти чотириста вісімдесят. Від ста тридцяти відняти п'ятдесят. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь. дев'ятсот дев'яносто відняти п'ятсот двадцять. Звичайно, на хвилинці каліграфії ми з вами напишемо чотириста сімдесят. Виконай дії з іменованими числами. Працюємо письмово. Обчислюйте, виконання перевірите лише перевіряйте за відео. сто сорок одна гривня розділити на три. двісті п'ятдесят п'ять розділити на п'ять. сто сорок помножити на п'ять. тридцять сім кілометрів помножити на вісім. вісімдесят розділити на шістнадцять. Молодці. Розв'язуємо задачу усно. Леся хоче зробити два браслети з бісеру. Допоможи їй розрахувати покупку намистин, скориставшись даними таблицями й малюнком. Отже, для одного браслету потрібно їй сорок намистин. Скільки намистин потрібно купити, щоб виготовити два браслети? вісімдесят намистин потрібно на два браслети. Яку коробку бісеру має купити дівчинка?
Другу середню коробку. Скільки гривень це коштує? двадцять гривень. Молодці. А зараз розв'язуємо задачу з двома запитаннями письмово. Читаємо задачу. У шкільному саду росло три ряди дерев по дванадцять дерев у кожному. Коли навесні посадили ще кілька таких самих рядів дерев, то всього стало рости дев'яносто шість дерев. Питання перше. Скільки дерев посадили навесні? Наскільки дерев більше посадили навесні, ніж росло? Коли ми маємо задачу з двома запитаннями, то ми з вами зобов'язані дати відповідь на всі поставлені питання в задачі. Отже, починаємо давати відповідь на перше запитання. Скільки дерев посадили навесні? У шкільному саду росло три, дер... три ряди по дванадцять дерев. Посадили стільки ж. Як ми дізнаємося, скільки посадили? три помножити на дванадцять. Молодці. Посадили тридцять шість дерев. Тепер нам потрібно дізнатися, наскільки більше посадили, ніж росло. Посадили тридцять шість дерев. Всього росло дев'яносто шість. Наскільки більше посадили, ніж росло? Від дев'яноста шести відняти тридцять шість буде шістдесят дерев. Молодці. На шістдесят дерев більше. Молодці. Розв'яжіть рівняння. А додати два дорівнює сімсот шістдесят п'ять. Правильність перевірте за відео. А дорівнює сімсот шістдесят п'ять відняти два, А дорівнює сімсот шістдесят три. Виконуємо перевірку. сімсот шістдесят три додати два дорівнює сімсот шістдесят п'ять. сімсот шістдесят п'ять дорівнює семисот шістдесяти п'яти. Молодці. Отже, на сьогодні урок з математики завершено. До нових зустрічей!